У Природничому музеї, що в Ботанічному саду Парижа, Александр Вотьє показав свою нову колекцію от кутюр, в якій він експериментував з цілим рядом нових матеріалів.
Et j'ai mis au point après avec les fabricants plein de matières nouvelles, des feuilles de platine, une guipure au fil d'or, de la soie avec du métal, pour que ça prenne bien les reflets.
Разом з підприємцями я розробив повно нових матеріалів: платинові листи, гіпюрне мереживо із золотими, шовковими та металевими нитками, які створюють рефлекторний ефект. Ми працювали з білим, бежевим, світло-сірим, а також золотистим, яке є кодовим для дому.
On a essayé de travailler sur les blancs, les reflets des blancs, les beiges, les mastiques, et également l'or, voilà, qui est en fait le code de la maison.
Цього разу Вотьє поставив на сексуальність: брюки, опущені до пупка, спідниці, що закінчуються на рівні верхньої частини стегна, каскади золотих ланцюгів, які, здається, лише й прикривають груди моделей. Французький модельєр працював 4 роки у Тьєррі Мюґлера, потім 8 років у Жана-Поля Ґотьє, перш ніж відкрити свій власний бренд 2009 року. Сьогодні серед його зіркових клієнток співачки Бейонсе та Ріанна. Недалеко від Ейфелевої вежі Стефан Роллан представив дуже графічну колекцію з використанням рідин і сипучих матеріалів.
Cette saison, j'ai travaillé énormément de jersey pour le confort que ça apporte et l'ergonomie que ça apporte. J'ai travaillé beaucoup l'ergonomie, mais beaucoup le côté aérien, avec énormément de mousseline, de gazar, avec des formes très volantes.
У цьому сезоні я чимало працював з тканиною джерсі, вона дає відчуття комфорту. Загалом в цій колекції я поставив на зручність та комфорт, але також і на легкість, повітряність. Тому тут є чимало мусліну, гази, літучі форми, а також прозорість.
La transparence aussi, beaucoup.
І потім є ще інновації, нові технології, співпраця з артистами, як я завжди робив.
Et puis surtout l'innovation dans les nouvelles techniques, en collaborant avec des artistes comme je fais toujours.
Цього разу, як бачите, силіконова вишивка, силіконове хутро – це трохи нагадує істот з фільму «Чужі».
Fabriqué ça maintenant on apporte de la fourrure en silicone, un peu comme des aliens qui sortent du corps.